Інформаційний портал Золочів крапка нет розпочинає програму вітань, в якій ви можете привітати своїх близьких, рідних, родичів, друзів, колег з їхніми святами, перемогами, ювілеями, уродинами. Для вас та ваших близьких у програмі звучатиме українська музика. Кожної неділі ми подаруємо вам свято. Колектив інформаційного порталу Золочів крапка нет вітає свою колегу Вероніку Малкевич та її сім'ю з народженням синочка. Нехай маля росте здоровим та щасливим на радість батькам та усій родині. Привітання мамі й татку із народженням хлоп'ятка. Красеним хай він зростає і здоров'я й мудрість має. Хай найкращим буде сином і продовжить рід родини. Радістю всіх звеселяє, щастя хай його чекає. сімнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року відзначає свій ювілейний день народження найкращий батько, турботливий дідусь, надійний друг та просто чудова людина Андрусишин Богдан Тарасович. Від усієї душі зичимо шановному імениннику міцного здоров'я, безмежного щастя, оптимізму та Божої благодаті на многії літа. До привітання приєднується також колектив Д П «Золочівський лісгосп». Юнацьких мрій прекрасний сад, плоди дарує шістдесят. За працю всю, усе знання і вміння, за серце небайдуже стукотіння, подяка щира від людей, від друзів, рідних і дітей. І хоч на скронях сивина, нехай у серці гомонить весна, в очах сміється сонце золоте, а дерево життя зростає і цвіте. Вітання для Богдана Перча, який відзначав своє день народження шістнадцятого березня. Дорогого похресника з десятиріччям вітає хресна мама з сім'єю. Як десять виповнилось рівно, вже видно вдачу безсумнівно. У ній є розум, що від тата, а ласку мама вміла дати. Нехай дитяче серденько вбирає тепло родинне аж до краю. Хай до людей своє тепло воно скерує, а доля тебе щедро обдарує. Вітання для Ганни Ярославівни Болюбаш, яка шістнадцятого березня відзначала свій ювілейний день народження. Найкращу у світі матусю, кохану дружину і бабусю Ганну Ярославівну шістдесятиріччям щиро вітають чоловік, діти і онуки. Дозвольте, матусю, нам вас привітати і найтепліші слова вам сказати, бо поки є мама, доти є сонце, доти пташина і цвіт під віконцем, доти краса, доти поміч, розрада. Живіть нам, матусю, сто років на радість. Спасибі вам, рідна, за ваше тепло, за руки робочі, безсонні ночі, за те, що зростили, за хліб на столі. Спасибі вам, мамо, й уклін до землі. З повагою і найкращими побажаннями чоловік Василь, дочка Оля з чоловіком Романом, син Назар з дружиною Наталею і онуки Володя, Анічка і Дем'янчик.
шістнадцятого березня своє день народження святкував Ярослав Слівінський. Колектив інформаційного порталу Золочів крапка нет щиро вітає Ярослава Слівінського з днем народження. Нехай сяють очі з ніжністю, а серце розквітне радістю. Хай доля красива, як соняшник, дарує тобі щастя райдугу. Хай сонечко світить із ясного неба, бажаєм усього, чого тільки треба. Хай доля дарує довгого віку, добре здоров'я і щастя без ліку. Хай обминають твій дім тривоги, цвітом і рястом проляжуть дороги, щоб серце твоє зігрівало тепло, щоб завжди в душі панувало добро, краси і наснаги, здоров'я без ліку і довгого-довгого щедрого віку. Вітання для Іринки Влодик, яка народилася чотирнадцятого березня. Дорогу донечку і внучку Влодик Іринку з вісімнадцятиріччям вітають найрідніші її люди – мама Зоряна, тато Володимир, бабуся Ірина і вся велика родина. Хай щастя сьогодні зорею світить, вісімнадцять – найкраща пора. Для тебе усі найчарівніші квіти, ласкаві, ніжні і добрі слова. Хай юність, краса твої процвітають, а доля успіх безцінний несе, теплом і любов'ю завжди очі сяють, і задумане здійсниться завжди все. Щоб ти завжди була щаслива, добро пізнала у житті, і щоб сміялися до тебе із неба зорі золоті, щоб гріло сонечко ласкаво, щоб Бог тебе в опіці мав, і ангел твій хоронитель з плеча твого, щоб не злітав. Ми дякуємо Богу, що ти у нас є, хай силу і радість тобі він дає. Рідні та близькі щиро вітають з днем народженням Остапчика Білінського, який святкував своє день народження сімнадцятого березня. Цей день особливий, вітаємо всім серцем, хай все, що задумане, завжди вдається, хай очі іскряться та посмішка сяє, а радість нехай безкінечно триває.
Усміхнися мені, хай розвіються наші печалі. Усміхнися мені, хай не з'янює брови журя. І побачу в очах чебрецями заквічані далі, і веселку живу, що п'є воду із плеса Дніпра. Часто погляд німий більше скаже для серця, ніж слово. Лише чути зумій, як співають безмовно вуста. Усміхнися мені, незрадливо і так важково, і на крилах надій нас до себе здійме висота.
Усміхнися мені, подаруй промінець золотистий, блиску щирих зіниць і надійного серця привіт, що побачили ми не багрянець по жовткому листі, а не першу весну, що любов'ю заквічує світ. Усміхнися мені, усміхнися мені, усміхнися мені.